Ми продовжуємо розповідь про експонати виставки «Скарби Криму. Повернення». І сьогодні я, Юрій Полідович, розповім вам про одну із найдивовижніших експонатів, яка походить із розкопок некрополя столиці Боспорської держави Пантікапея. Це грецька посудина, яка називається пеліка. Знайдена вона була ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році під час розкопок кургану Анною Болтуновою. І е, вже те, що вона походить із кургану, з поховального комплексу, говорить про те, що цей предмет як ритуальний був включений у е, контекст е, поховальних е, ритуалів. І, е, власне, так воно і є. Пеліки ще називають маленькими амфорами, тому що по своєму призначенню, тобто як вмістилище вина, і навіть по формі ручок, воно повністю нагадує амфори і слугує тим самим цілям. Але, на відміну від амфор, пеліки були вкриті розписом. І в даному випадку це властивий для четвертого століття до нашої ери розпис, який називається червонофігурним. Він названий так, тому що чорним лаком покривалося тло, а фігури залишалися в кольорі глини червоними і тільки дрібними тонкими мазками розписувалися, власне, деталі цих фігур. Розпис пеліки має дві сторони, умовно лицева сторона і зворотна. Навіть по самим фігурам, які і сцені, які тут намальовані, видно контраст між двома сторонами. Оця, на цій зворотній стороні зображено три фігури чоловічі, які загорнуті у верхній одяг, що називається гіматій. Фігури досить такі розмиті, хоча з чіткими рухами, видно, що вони між собою сперечаються. Дослідники звернули увагу, що такі три або дві фігури досить часто зустрічаються на зворотних сторонах пелік або інших поховальних посудин. Зробили таке припущення, що, очевидно, тут зображення суд, зображені судді підземного світу. Це сини Зевса, Радамант, Еак і Мінос. Власне, напевно, і ця суперечка спрямована на те, щоб визначити подальшу долю душі померлого, чи то він відправиться в країну блаженства, чи то він відправиться в Аїд, підземний світ з його скорботністю і всілякими жахами. Ну, а лицева сторона, вона Дуже динамічна. І е, бачимо тут е, цікавий сюжет, в якому беруть участь п'ять персонажів. Із них двоє центральних – це двоє чоловіків. На жаль, фігури не підписані, як це часто бувало на античному посуді, але за атрибутами ми досить чітко можемо пізнати Геракла. Бачимо, що на ньому накинута шкура лева, натяк на його перший подвиг вбивства немейського лева, з якого він потім зробив собі такий захисний панцир своєрідний. І його та, теж не менш знаменита палиця. Він е, тримає за руку іншого чоловіка, і оцей сюжет е, нагадує про події, які відбувалися в саме тому Аїді, в підземеллі, в володіннях Бога, який теж мав назву Аїд, е, в володіннях Бога Аїда, там, де перебувають душі грішників, ну і більшості людей за великим рахунком. Е, це Тезей, якого рятує Геракл. Тезей провинився тим, що він разом із своїм побратимом Періфоєм вирішив викрасти дружину Аїда Персефону. Очевидно, саме вона і зображена тут поряд із цією сценою з одної сторони. За те, що Періфой і Тезей вирішили, пішли на такий вчинок, фактично святотатство, як так у Бога вкрасти його дружину, то вони були Аїдом наказані тим, що вони не могли встати з його трону, вони намертво до нього приклеїлися, і різні демони постійно шматували їх тіла, а оскільки вони були живими, то вони відчували цей біль досить довгий час, і це продовжувалося, таке їх покарання. І тільки з часом боги змилостувались над Тезеєм. От бачимо з лівої сторони фігуру Афіни. Саме вона, напевно, і керує діями Геракла, вказуючи те, що потрібно нарешті звільнити від цього покарання Тезея. А зверху над фігурами чоловіків парує Ніка, яка жестом благословіння позначає Геракла і відзначає його надзвичайний такий от вчинок, чим він врятував Тезея, теж свого давнішнього побратима, бо вони не один раз були в битвах і виручали один одного. Сам по собі сюжет цей досить загадковий, тому що треба розуміти, що він був в контексті, знову ж таки, поховальних обрядів і, можливо, говорив про те, що смерть можна перебороти. Не можна повернутися мертвим з, з царства Аїда, але живі повинні в- зважати на свої вчинки і повинні розуміти, що за негативні погані вчинки вони неодмінно будуть покарані у потойбіччі. Такі думки, очевидно, були присутні вже в античній міфології, і цей розпис, можливо, на це і вказує. Дякую вам.